Всім привіт! І ви на каналі Atom Play, і сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Car Manufacture. Ну що ж, хлопці та дівчата, досить багато коментарів було з того приводу, як поназивати нові автомобілі. Чесно, дякую вам за те, що ви всі понаписували, всі приймаєте активну участь. Так, ну що ж, значить, треба переіменовувати всі автомобілі, так як ви це все понаписували. Для цього нам потрібно повідкривати пару нових автомобілів. А для цього, в свою чергу, нам потрібно розвинути саме наших вчених. Але вчених ми поки що не можемо розвинути, тому що потрібно 10 рівень креслень. Ну, типу, щоб ви розуміли, зараз я вам покажу. 10 це, от, що це у нас? 6, 7, 8, 9, оцей ось рівень треба відкрити автомобілів. І тільки тоді буде нам доступно додати ще більше там всяких станків наподобі цього і так далі. Тому поки що заробляємо кошти, як ви бачите, 78 тисяч, о, вже 81 тисяча баксів у нас є, в принципі, не банкроти, це чудово. Я що думаю? Я думаю, давайте побудуємо ще одну лінію. Я так розумію, що вона, звісно, не буде особливо там прям працювати так, як мені потрібно. Але зато будемо виробляти ще автомобілі. У нас буде можливість ще їх зробити. Так, удаляємо цей весь хлам. Він нам, в принципі, вже не потрібний на нашому заводі. Ой, ні, оце нам потрібно, це не хлам. Так. А на місце якраз таки того... Я генератор випадково видалив. Блін, оце печалічка. Ну нічого, зараз поставлю. Зараз поставлю, де там генератори. Давай, самий макс... Оцей, да. А що? Поза межами просто. Фух. Я вже думав, я щось натворив, коротше, поняли? І... Так. Я не знаю, є смисл. Ну давайте оцю назвемо BMW D-Short. Той перший коментар, який мені просто зараз попався. Так, BMW D... Short. Так, все, готово. Бачите, не влазить. Надо менше писати. Надо менше писати вам текст. Чим менше, тим краще, тому що всі букви прям не влазять. Ну, нічого страшного. Зараз ми якраз таки її почнемо випускати. Саме цей автомобіль, який тільки що нам випав. Для того, щоб його випускати, як завжди, побудуємо зараз отаку производственну лінію нашу невеличку.
Так, хорошо, це є. Ну, я не знаю, чесно кажучи, як будуть вантажники оці бігати, чи все в них буде добре, ну, типу. Так, подождіть, тут однакове? Да, здається, однакове місце. Я про те, що, ну, їм все ж таки дуже тяжко далеко бігати. Тому, не знаю, подивимось. Якщо вони будуть встигати, буде прям чудово це все. Якщо не будуть встигати, ну, що поробиш? Я ж поки що я ніяким чином не можу налаштувати механіків, аби вони бігали іменно в певні точки. Так, добре. Ага, ясно. Ці ворота не там трошечки поставив. Зараз підставимо. Так, конвейери, конвейери, конвейери. І якщо я не помиляюся, ця людина навіть писала, якого кольору вона хоче даний автомобіль. Зараз гляну, чесно кажучи, але не пам'ятаю цього, чи писали, чи не писали. Мені здається, що писав. Так, прибираємо це все лишнє, прибираємо. Зараз гляну, секунду, коментарій. Буде червоного кольору. Ну окей, ну вона, в принципі, у нас випала синього, але буде червоного, нічого страшного прям. Так, хорошо, тепер що нам не вистачає? Нам не вистачає наших роботів. І цього разу ми поставимо ось таких роботів. Вони, правда, дорогі, але, мені здається, більш ефективні, аніж звичайні були. Так, давай автомобіль вибираємо. Оцей ось BMW. Ну, чесно, я його довго не буду випускати, тому що, ну, якби вони не настільки дорогі, тому я їх і не хочу прям супер багацько випускати. Я зараз три автомобіля випущу на лінію, а інші будуть уже інших людей, які писали коментарі також. Так, що там? Скільки йому треба цих роботів-захватчиків? Давайте глянемо. Так, йому, походу, не хватить два, йому треба три як мінімум. Якщо не всі чотири. Так, а ну. Так, рука. Ну, давайте поставимо по 3, тому що мені здається, що тут якраз таки і потрібно 3 їх. Да? Да, все. 3 прям ідеально, всі 3 влазять. Так, чудово, чудово. Цю лінію ми теж запустили, в принципі, тільки залишилося деталі поставити. Ну все. В принципі, лінія запущена, залишилося тільки оце ось понатискувати. О, все, да. Лінія має бути запущена, але, як ви бачите, вантажники поки що сюди не біжуть. Тому що для них це далеко, я думаю. Треба переставляти, мабуть, цей цех буде трошечки поближче. Парковку якось по-іншому тут перероблювати. І парковку, можливо, ставити отам в кінці разом з цим відділом продаж. Ну, це не точно. Це не точно. Зараз, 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 зараз. Де нас тут відділ? Да-да-да-да. Давай.
Давай межу мені. Так, достатньо, в принципі. Ну, можна і так зробити, розширити. Так, і будемо зараз продавати ще одну нову модель. Ось ця. Відразу на неї націночка. Блін, ну 350% просто націночки на автомобіль, це шикарно, я вам скажу, типу. Саме головне, що їх купляють, знаєте, якби не купували, хоч і там пишуть, що, типу, ціна дуже висока, типу, і туди само. Але їх купують. Їх купують, і ми непогано так заробляємо. Що там, лінія пішла? Ні, лінія ще не працює. Блін, реально, походу, мені не вистачає вантажників. Ну окей, зараз, значить, будемо щось робити. Так, наступна беха. Давайте подивимося наступний коментар. І в нас було BMW Crocodile. Кстати, підходить. Підходить ця назва для цієї бехи. Вона щось дуже похоже на крокодайла, блін. Так, Я думаю, що не влізе, да. Крокодил буде, значить. <laughs> Значить, буде крокодил, тому що не влазить таке велике слово. Бачите, треба трішечки менше писати, там десь на 5-6 літер, не більше. Тому що ще сама назва BMW, типу, теж має місце своє. Так, добре. О, цей автомобіль уже 7 людей хоче. BMW The Short. І вона в нас червона, але чомусь поки що лінія ще не запустилася, тому що, я думаю, треба більше співробітників. Ну, давайте відразу сьомий рівень. Наймемо максимально, не знаю, скільки у нас зараз, 28. Ну, давайте їх наймемо десь 30 людей ще. Так. Щоб у нас було навіть не 30, а щоб у нас було десь під 50 людей давайте наймемо. 50, щоб було прям людей, вантажників. Бо нам реально їх не вистачає. Хоча я не розумію, як так. Блін, 38 людей мало би вистачати, але ні. На жаль, не вистачає. Так, відразу і ціну їм. Зарплату трошечки зменшимо. Так. Хто там за двадцяточку готовий працювати, я не поняв. Мені за двадцятку не потрібно. Всі рівні, всі отримують однакову зарплату. Все, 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 все. Готово. Так, що тут у нас далі? 18, 18. Скільки вже? 41. Ще треба 9 людей. 9 людей, 9 працівників десь потрібно ще знайти. Вже трішки менше. О, все. Пішло виробництво. Перший автомобіль вже випускають. Червоного кольору буде. Блін, ну прикольно збираю. Мені прям подобається, як оця рука так бере собі, захватує, збирає оце все автомобілі. Блін, ну прикольно. Реально, мені нравиться.
Зараз подивимося повний цикл зборки даного автомобіля. Ну давай, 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 збирай. О, перша пішла. Перша виїхала. Червона отака ось. Якщо я не помиляюся, це, здається, Citroën чи Opel, щось типу із того класу. Можливо, це навіть. Ну да, це десь наподобі Opel, Audi, щось типу такого. Ну, це самі перші такі автомобілі їхні. Що, купили? Ні? А ну, хтось купить цей автомобіль червоний? Давайте, купуйте, хлопці. Мені здається, оцей зараз купить. Скільки вона якраз стоїла? 3800, да, купили, все. Перший червоний автомобіль поїхав, ми його продали. Так, хорошо. Що ж тоді робимо? Нам потрібно ще людей, да? Давайте ще людей. Так і дойму вже, щоб було 50 людей. І запустимо нове виробництво автомобілів. Те, що ми тільки що називали крокодайлом. До речі, що там по рекламі у нас? Ага, все. Тепер ми можемо повноцінно рекламувати всі автомобілі. Блін, звісно, я такі бабки бешені просто трачу на оцю рекламу, на цей піар. Дивіться, у мене вже 27 тисяч залишилося. І я, в принципі, все потратив на ось піар-ход, щоб, типа, плюс 30 за бренд, плюс 30 за популярність, плюс 30 за рекламу, за час випуску плюс 30, і ось популярність базова плюс 30. Коротше, я за все плачу просто кошти свої. Сподіваюся, що все окупиться. І я не піду в мінус. Ну, поки що. Блін, ну поки що не окуплюється. До 11 тисяч і щось ніяк не піднімається у нас ця ціна за продажу. Так, ну 12 тисяч, ну окей, 12 тисяч це вже не. О! Новий автомобіль. Ура! Новий автомобіль. Блін, ну я це не хочу, чесно кажучи, під жодний із ваших коментарів вписувати, тому що, ну, це така малолітражечка, яку я би навіть і не випускав, чесно кажучи. Давайте просто напишемо 118. Не цікавий мені просто цей автомобіль, не знаю, чомусь не сподобався. О, до речі, це 10-та гілка. Так, а якщо це 10-та гілка, то можливо. Блін, не можна. Все одно не можна. Походу, поки ми повністю не відкриємо всю 10-ту. Ну, давайте тоді. О, оце ласточка буде в когось. Ху.
Тобі оце стирать?
Так, ну що, давайте тоді випускати крокодила на нашу арену. Де там крокодил? Ось він. Крокодайл. І якого ж ми його кольору будемо робити? Ну, давайте зробимо його помаранчевого кольору. Так, крокодильчик, де ти?
Все, всі у нас вони помаранчеві. Я думаю, що два оцих крана-маніпулятора, типу, повинно вистачити. Якщо не вистачить. Да. Не вистачає, блін, капець. Та скільки ж там треба запчастин тоді на нього, щоб можна було зібрати той автомобільчик. Ладно, зараз доставимо ще пару кранів. В принципі, по електриці ми можемо ще доставляти. Ну і по коштам, я дивлюся, 50 тисяч різко в нас десь взялися, піднялися. Непогано, непогано. Автомобільний завод BMW працює прям як надо. Реально, у нас наче реальний BMW-шний завод. Да, дивіться, по три цих конвейера. Ой, три конвейера. Три таких руки потрібно збиральних, аби зібрати навіть цей крокодайлік. Ну окей. Ні, ну у нас тепер немало автомобілів, я вам скажу, збирається. Ну, типу, прям реально немало. І тут збираються, і тут збираються. Ой, до речі, я забувся дещо нажати ще, натиснути. Треба ж запустити виробництво все-таки, а не просто. Блін, ну, як ви бачите, ігра трошечки підфрізує, тому що вона в ранньому доступі, і я так розумію, що вона не може просто витягнути стільки автомобілів, скільки я зараз тут роблю. Для неї це дуже багато, тому можливо, що це наші останні автомобілі, інакше буде капець, який фріз просто йти в цій грі. Так, хорошо, давайте відразу, де там наша саме оце крокодайл. Візьмемо, зробимо сразу всю рекламу, яка тільки є на нього. І націночка відразу в 350. Давай. 350, будь ласка, бистріше. 300, 300, 300, хочу 50. Скільки це ми будемо отримувати? 3600. Ну, така собі ціна. Чесно кажучи, можна було би і більше отримувати. Ну, ладно. Так, переходимо далі до наших цих носіїв запчастин. Грузчиків, навантажувачів. Ні, грузчики, здається, правильно. Добре. Треба їх дуже багацько зараз понакупляти, понанімати, тому що у нас дуже багато потрібно запчастин носити. І мені немає часу чекати, аби кожен з них відпочивав. Треба їм заміну ще якусь. О, 56. Ну давайте вже, ладно, давайте 60 доб'ємо їх. 60 людей найму. 58. Давай, ще двоє. Ще двоє третього рівня, давай. Ну йо-моє. Ну що ж це таке, диви, все першого рівня. От, блін, не хочуть. О, ще один є. І один, давай, один залишився, будь ласочка, давай. Давай, останній.
Ну, о, є, все. 60 людей просто працює в мене зараз на заводі. Нормас? Ну, типа, 60 грузчиків іменно. Це не рахуючи всіх інших робітників, які в мене також тут працюють. Так, 18, 18. Цьому добавить, цьому добавити, блін, комусь добавити, комусь зняти. Все, у нас кожен із них отримує рівну суму заробітної плати. О, перші крокодили збираються. Я ще крокодилів, до речі, не бачив, так що подивимося на них, які вони в нас вийшли. Давайте, крокодильчики. Виїжджайте, хто там перший покраситься. Аж цікаво подивитися на цей помаранчевий колір. О, от і перший виїхав. Ну, непогана така моделька, вроді, як для крокодила, прям то, що треба. Реально на крокодила трошки змахує, да? <laughs> Не знаю, мені трохи змахує на крокодила, чесно кажучи. Не знаю, напишіть, як вам в коментарях. Особливо та людина, яка хотіла, щоб я назвав автомобіль крокодилом. Ну, схоже на крокодила. І вони якісь близнюки, наче, дивіться, фари, типу, похожі, решетка радіатора. Ну, реально, наче одну модель випускаємо, тільки трошечки змінюємо зовнішній вигляд. Да, в нас автостояночка потихесеньку ось наповнюється. Машини потихесеньку продаються, уже 100 з чимось тисяч ми заробили, в принципі. Так, давайте. Давайте люксове назвемо Кайсер. Ну окей, давайте Кайсер назвемо. Тим паче писали. І давай, давай, давай. BMW. Кайсер. Ну окей, все, у нас ось буде нова беха випускатися замість М3. Так, де в нас тут виробництво М3? Ось воно, да? Тут ще. О, а тут уже. Ні, тут ще є пару старих рук оцих маніпуляційних. Я би їх так називав, чесно кажучи. Так, окей. Давайте. Останнє виробництво ваше М3. Вас замінюють на нову свіжесеньку модель, яку тільки-тільки дослідили. Так, я ж кажу ще раз, вибачаюся за фрізи, але це вже з ігрою саме проблема, це не з компом, не з настройками, ні з чим таким. Ігра просто не може переварити от стільки автомобілів, коли одночасно виробляється. Ну, скільки в нас? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 виробничих цехів просто зараз працює, не покладаючи рук. Так, я запустив, да, запустив новий автомобіль. Та-та-та-та-та-та, що я хотів? Подождіть, щось я хотів. Блін, я забув, що я хотів. А, я хотів націнити автомобіль, от що я хотів. Відразу актив... А, не можна, да? Ну ладно.
Я хотів відразу поставити 350% за цей автомобіль і подивитися, яка буде саме сума. Мені здається, цей автомобіль коштує отаких грошей, які там скільки буде? 300. 3433, тю, я думав, він дорожче буде. Даже М3 коштує дорожче, аніж оця новіша модель. І це купе на максимальна швидкість 150, 120 кінських сил. І тут менше кінських сил, але ця коштує все одно дешевше. Ну ладно, що поробиш, такі от справи. Давайте замінювати відразу нашу нову модель. Да, я бажаю замінити саме на цю модельку. Так, почекайте, а М3 у нас. А, ну все правильно, да. А чого вони жовті були, я щось забув. Бо я, видно, хотів жовту. Так, хорошо, який колір? Давайте зелений. О, давайте зелений візьмемо. Я розумію, що він, мабуть, не дуже буде, але хто там буде дивитися на той колір? Зелений, все. Є. Тепер треба оце все поудаляти. Ну ладно, я зараз це все поудаляю і повернемося вже, коли вони будуть збирати цей новий автомобіль. Ну, виробництво, в принципі, пішло. Так, М3 у нас ще не продалась, треба, щоб оцю одну забрали, і тоді я вже зможу випускати нову нашу BMW-ху. О, до речі, ці ж уже все, випускаються, алло, поїхали, випускаємо. Випускаємо Кракена крокодила. <laughs> Ну, BMW Deutschort вже 130 має популярності, в принципі, непогано. Але і одна із самих дешевих, мабуть, що моделей у нас просто. От із-за цього її так купують, і вона настільки популярна. Ну, це я так думаю. Блін, давайте вже купуйте швидше. 3532 32 бакса всього-навсього стоїть. Це ж взагалі ні о чому, це пыль. Це, ну, не ціна для такої машини. Що, у нас тут покрасочка йде, чи що? А, да, у нас тут покраска повним ходом іде, машину красять. Чи це не красять машину? Щось не пойму, блін. Чи там хтось є, чи там нікого немає? Чо краска так? <laughs> Краска вовсю йде, наче там машина знаходиться, а там по факту нікого. Ну ладно. Та блін, давайте забирайте оцю останню. Давайте я вам зменшу до 3000 максимум. Давайте, 3000. Забирайте вже останню, я хочу випустити. О, о, яка вона прикольна. Ні, реально класно. Реально класнюча така. Блін, ці форми, ці лінії ззаді так прикольно зроблено, наче бетмобіль якийсь. Прикол. О, все, забрали останню BMW M3. Давайте міняти тепер. На, крокодильчик. Ой, крокодильчик, це вже не крокодайл. <laughs> Я щось трошки перепутав. Так, випускаємо.
Випускаємо Кайсера. Кайсер. Щось знайоме слово мені, чесно кажучи, не пам'ятаю, що воно означає. Блін, просто подивіться, скільки у нас тут автомобілів поназбиралося, це жесть. І ніхто нічого не купує, хоча у нас тут реально їх немало випускається. Так, оця випускається, крокодилів мало беруть. Ну, крокодили я дуже пізно запустив просто. Але, ну, 500, які? 540 стоїть просто без діла, 740 стоїть без діла. Так, у нас нова BMW, да? Ну, давайте нову беху назвемо, але я не знаю, ми, можливо, її будемо вже випускати в наступній серії. Тому що у нас зараз просто-напросто... А хоча можемо і зараз випустити. Давайте Акрапович її просили назвати. Так. А, ні, в неї мала потужність, значить під Акраповича вона, наверное, і не піде ніяк. Давайте я її сам назву, це буде BMW, не знаю, 230 хай купе. Кап. Просто да і все. Типа так. Тому що, ну, в неї немає зараз стільки кінських сил, як мені там писали, 200 з чим-то, типа кінських сил і туди-сюди, ні. Ну дивіться, в принципі, наш автосалон потихесеньку розвивається, наша фабрика так само розвивається, пацани бігають, пацани працюють. Що, хлопці та дівчата, на цьому я хотів би закінчити цю серію. В принципі, не получилась у нас непогано. Добавили ще додаткові цехи по виробництву, добавили нові моделі. І, в принципі, прибуток у нас уже 218 тисяч. Подивіться просто, скільки в нас автомобілів на парковці, це капець. Так багацько в мене ще не було. Так що дякую всім за перегляд. З вами був Atom Play, гра під назвою Car Manufacture, і до нових зустрічей.